Щорічно двадцять шостого березня Україна відзначає День Національної гвардії. Це свято символізує мужність, відданість та героїзм тих, хто стоїть на захисті нашої держави. Національна гвардія України – це символ незламності українського духу. Створена тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Національна гвардія України з часом стала важливою складовою частиною оборонної та безпекової системи країни. Вона активно бере участь у боротьбі з організованою злочинністю, тероризмом і незаконним обігом зброї, а також допомагає в миротворчих операціях і у разі внутрішніх конфліктів. Цього дня українці вітають гвардійців і їхні родини, а також вшановують військовослужбовців за їхню відданість справі і професіоналізм. Міжнародний день свободи документів відзначається в останню середу березня кожного року. Його мета – підвищити обізнаність щодо важливості відкритих форматів документів і їх використання для забезпечення доступу до інформації та збереження даних на майбутнє. Свято було засновано дві тисячі восьмого року спільнотою, яка підтримує відкриті стандарти та технології. Основна ідея цього дня – довести, що користувачі повинні мати можливість працювати з документами без прив'язки до конкретних програм чи закритих форматів, які можуть бути недоступними для інших. Цілий день для цільного зерна, який відзначається в останню середу березня, це щорічна подія, присвячена підвищенню обізнаності про поживні властивості та чудові смакові якості цільного зерна. Цільнозернові продукти зберігають усі компоненти зерна, що робить їх багатими на клітковину, вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Вони покращують травлення, допомагають контролювати рівень цукру і холестерину, підтримують нормальну вагу. Цей день часто святкують через різноманітні заходи, кулінарні майстер-класи та інформаційні кампанії, що навчають людей, як змінити оброблені продукти на цільнозернові для покращення харчування та загального самопочуття. Будьте здорові!